Робота кипить. В Івано-Франківській тергромаді стартувала посівна кампанія. Цьогоріч планують засіяти втричі більше землі.
Цього року в нас в планах висадити продукцію на площі 160 гектарів. Це залишаються ті ж попередні села, це є Тисменичани, там орієнтовно 40 з лишнім гектарів, це є Радче. Досить суттєво ми збільшили площу, там порядка 80 гектарів ми плануємо освоїти цього року в Радчі. Це є ті ж Добровляни, які були попередній рік, це є 10 гектарів. І нове село, це є ще Братківці, також площа 10 гектарів.
В Радчі 27 гектарів поля готуються так само, як і минулого року, засіяти соєю. Решту віддадуть під соняшник і гречку.
Зараз ми дискуємо, підготовлюємо до попередньої культивації. Перед культивацією ще внесемо добриво, селітру, потім посів і внесення ЗЗР вже в подальшому по технології. Якщо говорити про сою, вона без ГМО. По екологічності, ми також хочемо такий експеримент зробити по гречці, засіяти тільки насіння, нічого не вносити, не давати ЗЗР, подивитися, як себе проявить культура, збільшити норму висіву насіння, і отримати справді екологічно чистий продукт.
Місто вперше обробляє землі в селах Івано-Франківської громади, і це дає результат. Всю сою, вирощену минулого року, вдалося реалізувати. На хороший врожай сподіваються і в 2023-му. Тим паче, що чимало земель в Україні або окуповані, або заміновані. Тож в тилу, на думку міського голови, робота має кипіти.
В селі Радча ми хочемо парники, де вирощувати городину для потреб наших дитячих садочків і шкіл. Тому комунальне підприємство збільшується. Ми також цього року будемо також виплачувати людям певну допомогу там, де ми обробляємо поля. Ну і дуже важливо, що наше сільськогосподарське підприємство, воно вирощує продукцію, і ця продукція теж буде поступати для потреб харчової безпеки нашої держави. Тому дуже важливо, щоб наше комунальне підприємство було успішним. Ми працюємо, минулого року взяли ще техніку в розтермінування. Надіємося, наше сільське господарське підприємство покаже певний приклад і для інших громад.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.